Управління юстиції в Закарпатській області передало два автомобілі на потреби четвертого батальйону сто двадцять восьмої окремої гірсько-піхотної механізованої бригади в зоні антитерористичної операції.
Легкову автівку та вантажний тягач отримають наші захисники в зоні АТО. Управління юстиції на Закарпатті в черговий раз передає машини на потреби військових, які захищають цілісність держави.
Це позиція Міністерства юстиції України максимально допомагати нашим хлопцям, максимально допомагати наш, нашим, нашій армії, тому що вони зараз дійсно в цьому дуже нуждаються. На протязі п'ятнадцятого року і вже на початку шістнадцятого року вже Закарпатським управлінням виконавчої служби передано десять транспортних засобів. Це конфісковані транспортні засоби, вони не пройшли реалізацію, і те, що не реалізовано, передається на нужди військових.
Військові за такі щедрі подарунки дуже вдячні. Техніки справді не вистачає, а без такої підтримки, зізнаються, було б дуже важко.
Так, вручаємо вам. І щоб вам служило все краще з автотранспортом.
Данные автомобили будут направлены сначала на Мукачево, где находится наш пункт постоянной дислокации. После того, как будет проведена их, ну, окончательная проверка технического состояния, они будут направлены в Николаевскую область на полигон «Широкий Лан», где сейчас дислоцируется наш батальон, и будут выполнять уже непосредственно задачи, скорее всего, в зоне АТО, куда будет направлен в ближайшее время наш батальон в составе сто двадцать восьмой бригады.
Представники управління юстиції і надалі планують допомагати нашим захисникам транспортними засобами та іншим майном, яке не вдалося реалізувати. Зокрема, ще одну машину вже найближчим часом передадуть військовій службі правопорядку.